Андрій Мельник вчить дітей історії уже понад 20 років. Окрім вчителювання, також проводить у Луцьку театралізовані екскурсії. Зараз викладає у приватній школі. Попри великий досвід у роботі з дітьми, і сам зіткнувся з питанням, як говорити з учнями про війну.
Війна взагалі річ непроста.
А на всі запитання учнів не відповіси. Каже, що найбільше турбує дітей.
Дуже часто є запитання, а чому люди воюють? Чому, навіщо, для чого?
Сьогодні Андрій, а разом з ним ще зо два десятки вчителів історії, уважно слухає представників Інституту національної пам'яті. Мова саме про те, як спілкуватися із школярами про сучасну війну. Фахівці наголошують, головне тут не нашкодити.
Ну, наприклад, елементарно не показувати страхітливих кадрів, моторошних фотографій, не розказувати жахливих історій, тому що це може викликати дуже емоційно неврівноважену реакцію дитини. І це, зрештою, очікувано. Тому ми маємо з одного боку і берегти психіку дітей, а з іншого боку говорити їм правду про війну.
Лекторки акцентують, що, говорячи про жахливі події, варто все ж таки давати дитині надію на перемогу і наголошувати на власній безпеці, і не створювати уявлення, що війна – це лише бойові дії на фронті.
В якому ще ключі, розрізі можна говорити про війну? Про те, що це не тільки смерть, а це і побратимство. Можна говорити, до речі, і про капеланство, і запросити капелана, який розкаже по-людяному, і повірте, це не буде травматично, але він розкриє війну зовсім з іншого боку.
Розмову з молодшими про війну радять розпочати з історій про героїчні вчинки військових та цивільних, допомогу бійцям, про те, як говорити про геноциди, які траплялися в Бучі та Маріуполі.
Бачите, крім таких численних жертв, є люди, які пережили цю окупацію. Так? І тут ми можемо з ними говорити про цих людей, про їхні стратегії виживання, як вони убезпечували себе, як вони, можливо, допомагали своїм сусідам все-таки втікати і виїжджати, тому що ми розуміємо, що були люди, які мали більші ризики бути вбитими росіянами.
Ставлення до нашого небратнього народу змінилося і в наймолодших українців. Приміром, раніше їм було байдуже, яку музику слухати.
Липень 2022 року, тобто кілька місяців після повномасштабного вторгнення. От діти, які граються в дворі, їх багато, вони, як правило, слухали різну таку попсу, так, і навіть якщо це була українська, але російськомовна.
Але все змінилося з початком війни. Колишні фанати російської попси стали перекривати дорогу на вуличних блокпостах і збирати кошти на ЗСУ.
Наглядаю за блокпостом, бо ж цікаво, звучить повітряна тривога. Реакція дітей. Вони розбирають блокпост, Але в той час вони гордо співають гімн України. Тобто, коли ми могли б дочекатися так от того часу, коли вони відклали оту попсу, оте все, що було нав'язане інформаційним російськомовним простором, так, і гордо співали гімн України, розбираючи нехотя той блокпост, бо батьки вже кажуть іти додому, бо повітряна тривога.
Краще зрозуміти нинішні реалії старшокласникам допоможуть вправи із проведенням історичних паралелей з подій Української революції чи Другої світової війни, також вивчення біографій відомих борців за свободу.
Важливо говорити про таке явище, як громадянський активізм, тобто показувати дітям, що війна – це напад, наприклад, сильнішого агресора, який має більше озброєння, більше грошей. Але ми не є жертвою, а ми даємо відсіч, ми боремося вже 10 років і сподіваємося, що ми все-таки цю війну невдовзі закінчимо.
За 2 роки Інститут національної пам'яті провів в Україні вже понад 30 таких тренінгів.
Так як зараз ми з істориками працюємо, то це переважно тренінг орієнтований на зміст, що таке війна, на етапність війни, на події війни і на методи викладання саме історії.
Представниця Інституту національної пам'яті додає, що їхні заняття відвідували й математики, географи та філологи. Окремі навчання проводять і для заступників директорів, педагогів-організаторів та вчителів інших дисциплін. За порадами щодо найменш травматичного спілкування з учнями можна звернутися до Інституту національної пам'яті. Тетяна Маркопольська, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, 12 канал.